В тому ролику я розказував про футбол і пообіцяв щось друге отаке класне. Про баскетбол і не лише. У дев'яносто п'ятому році я приїхав до Володимира Степановича Голубничого взимку. Ну і там змагання були, там все, прийшли до нього додому. Він там приготувався, накрив поляну. Ну, ми вдвох, я кажу, а дружина де? Ні, вона нам не потрібна, я її відправив, нема. Ну, ми сіли там, відмітили змагання, закусили, почали розмовляти. Потім він каже мені, іди сюди. Я піднімаюсь, підходжу до вікна, він так шторку. Раз! А там стоїть банки, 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 банки. Лежить зошит, ручка прив'язана до зошита, лінійка і оці банки. Кажу, ну <laughs> що це? Я не зрозумів. А він так, знаєте, як посмішка Голубничого така, вона така з прищуром. Каже, провіряю тебе. Ну, ну, мені вже стало цікаво. Боже, гусіна шкіра піднялась, правду розказує. Я, мене це вразило так, що як, як ніщо до того і після. Він каже, оце я посадив цибулину там, розказав, що на такий місяць, на такий. І оце кожен день, там коли чи ввечері, не знаю, коли у нього день зранку, чи в обід, чи коли, оце замірюю і записую. Ну, кажу, і що? Він каже, ти знаєш, работай. Але це не тільки Голубничий, ми говоримо про баскетбол, а і інші люди. Один теж тренер, він зараз уже, він старше мене, літня людина, він каже так: я перевіряв, вчиняв брагу для самогонки. Якщо вчинити брагу от в так, на такий місяць, то на виході буде стільки, от стільки. А якщо от в такий, а там два тижні брага грає, а якщо такий, то на десять відсотків більше. Ну, я потім, ну, кажу, добре. Потім я це розказую людям, які, які цим займаються, щоб не купляти оцю валюту, алкоголь. Вони женуть самогонку, але <laughs> женуть на той місяць, коли буде вихід на десять відсотків. Ну, є різниця взяти там літр чи взяти літр скільки? Літр, ну, десять відсотків. Це для таких людей це нормально. І один із тренерів в Сумах, він каже, я вирішив перевірити твою теорію. Ну, ну, ну. Ну, ну. Він каже, ну я взяв. А там дуже просто. В баскетболі є е, статистика. Потім подібну статистику Зеленцов Арнольд а, Михайлович, Зеленцов, ввів в «Динамо». Оце количество цих действий, ігрових, тактичних. А в баскетболі це є. В баскетболі там е, скільки закинув з трьохочкової зони, з двохочкової, з-під кільця, скільки передав, скільки прийняв. Там десять параметрів. І там по формулі вираховується. Так от, оцей мій друг, тренер, він взяв е, баскетбольну команду Вищої ліги України е, в баскетболі е, «Хіммаш». Ну, там нормальні гравці були, там гроші є, там грали люди. І тренер там серйозний був, заслужений тренер, я так заочно знаю. І цей мій друг порахував. Він взяв дату народження кожного гравця і ті ігри, де цей гравець, ну і решта, вся команда, де вони грали. Він сказав наступне, що якщо людина грала у дні близькі до своєї місяцевої доби народження, то вона набрала отаку суму цих очок. А коли вона грала в протилежній фазі від своєї місяцевої доби народження, то там було бага-, менше чотири рази. Тобто, якщо там вісімдесят ефективність, то там було двадцять. Я потім зв'язувався з тим тренером, який тренував. Команди вже не було, вона розпалась, вже нема в Сумах. Це багато років тому. Я у нього спитав, запитав, натякнув про оце, але цей тренер не знає. Чому? Бо у тренера є план, є федерація баскетболу, чи хто там начальник, який гроші, треба грати. А як грати, якщо треба, якщо не знаєш як, якщо не знаєш, кого виставити, якщо не знаєш, кого як навантажити або відпустити, дати відпочинок. Люди цього не знають. Ну для того, щоб це знати, треба розуміти. А щоб розуміти, треба, щоб тут сіра речовина, сіре, сіре вещество, щоб воно працювало. Ну якщо у дев'яносто дев'ять відсотків людей і тренерів, зокрема, воно не працює, то про який спорт, які медалі можна говорити? Ні про які. Ну добре, Суми проїхали. Я думаю, стоп. А Національна баскетбольна ліга ен бе а США, там ж ого-го, я взяв одну команду. І там щось було чотириста вісімдесят, щось там три, ну чотири, майже п'ятсот було ігор. А у них там оці всі очки стоять, все там пораховано. Дуже просто я взяв на аркуші Excel, так, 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 оп. І коли зробив, то вийшли ті ж саме вісімдесят і двадцять. А потім я надибав, що є такий принцип Парето. Парето – це італійський е, психолог-соціолог, який довів, що двадцять відсотків людей рухають оті вісімдесят, які за ними стоять. Якщо буде більше, ніж двадцять, толку не буде. Якщо буде менше, теж толку не буде. Ну, в будь-якій справі. Принцип Парето. І от дивіться, давайте згадаємо.
Тобто це активні люди, які, які просувають, які просувають цивілізацію вперед. Згадаймо Майдан, і перший, і другий ще який. Отам, що на Хрещатику, була вся Україна? Я не знаю. Я туди не міг пробратись, пройти на середині. Оце ж десь площа ця Толстого, зараз українських героїв. Оце все було забито. Так було ж забито і на гору, і туди, на всі боки. Я не знаю, може там був мільйон? А якщо в Україні сорок два мільйона, а там був мільйон, ну не всі ж можуть приїхати в Київ на Майдан. Тобто оці люди, які були там, на Майдані, умовно, на Майдані, тобто це активні люди, які рухають прогрес цивілізації. Рухають. Вибачте, а що ж тоді решта вісімдесят? Хто це? Це гарнір. А що таке гарнір? А це таке, як макарони не потрібні з котлетою. Вони не потрібні. Яка або картошка, картопля, не потрібні. Це такі флюгери, куди вітер подме, куди корабль понесе той вітер, туди і підуть. Правильно це чи неправильно? Я не знаю. Але Парето мав рацію. Він сказав дуже-дуже правильно. Ну, у мене поки що все. До наступної зустрічі. Заходьте.